Так, це така машинка для запаювання пакетів. Органом керування є педаль, е, П К П, яка вмикає машину, також е, панель індикації. сто сімдесят температура встановлена і температура зараз на машині. Регулювання столика відбувається багатообертовими ручками, які знаходяться згори дві і дві знизу. Зараз оператор покаже, як вони регулюються. Так його можна підняти, можна вниз опустити. Там затискаю його. Легко затискається. Так. Все затиснув. І зараз він запаяє один пакет. Ми пакет наповнили просто водою, щоб було видно. Вставляє, запаюється. Все, доставай. Все, запаяло. Переверни його. Не тече? Не тече. Протікання не відбувається. Е, в принципі, запаяне. Якісно. Так. Керування відбувається, є всьому кнопочка мод. Ми перемикаємо, ну, яку нам треба. Наприклад, можемо знизити температуру або додати температуру. Зберігання відбувається також за рахунок кнопки мод. Все. Далі збереглося, тепер вона буде доходить до необхідної температури. Тут знаходяться, знаходяться губки, спаюють цей пакет. Така машинка. Також обов'язково треба встановлювати заземлення на болт заземлення. Ну і підключити повітря на блок підготовки повітря. Вимикання відбувається П К Пшкою.